Є знижки представляють коко знижки травня на Евкалор п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Крик малюка. Звук, що розчулює навіть цинічних лікарів, змушує просльозитися найбільш суворих татусів і означає, що життя батьків змінилося назавжди. Цей звук уже понад тридцять років ледь не щодня чує Любов Миколаївна, акушерка-гінеколог третього пологового у Києві.
Кожного разу у мене емоції, я переживаю, і окситоцин <laughs> виділяється. Кожні пологи – це така історія, дуже багато любві кожній пологи.
Любов Миколаївна для всіх майбутніх матусь стає ледь не подругою, адже процес вагітності вважає найбільш відповідальним та казковим етапом життя. Лікарка ділиться, на сьогодні світ медицини не лише дозволяє народити безпечно, а й дає купу варіантів, як це зробити максимально комфортно та безболісно.
Доведено, що під час пологів виділяється цей самий гормон окситоцин, який виділяється під час любовних відношень. Я навчаю жінок прислуховуватися к своєму тілу, щоб почути, як її тіло хоче народжувати. Є кесарів розтин, коли там є якісь, якісь покази, і є природні пологи в вільних позиціях під час пологів. Ці позиції можуть бути як на стульчике, на четвереньках, на корточках, в ванну, в воду, на полу, на маті.
Один із популярних методів останні роки – пологи у воду. Із бонусів – дві години у ванні повністю замінюють анестезію. Процес народження відбувається швидше, а дитина з'являється на світ у більш природньому середовищі. Саме у воду три дні тому народила Ніколь, мама маленької Софії.
Всю вагітність я ходила в басейн з тренером, проходила заняття з плавання, і мені це дуже подобалося, тому я відчувала таку потребу саме народити в воду.
Поряд із жінкою був коханий Костянтин. А щоби народити у воду, пара спеціально приїхала до Києва з Одеси.
Тобто прямо тут ви народжували?
Прямо отут от дістали мою донечку Софійку <laughs> біля четвертої сорок другої, <laughs> і вона з'явилася на світ саме у цій ванні, саме у цьому, у цій палаті.
Так, ну я так бачу, тут навіть є дискотека, щоб вже зовсім нудно не було.
Дискотека, тихо, тепло, темно, все як має бути для казкових пологів.
Ще одна мама, яка обрала саме такий спосіб пологів – Ліза.
У нас на руках хлопчик, якого ми ще не назвали. Ми в третій день не можемо третю добу визначитись з ім'ям.
Чи Володимир, чи Ярослав.
У Лізи це вже друга дитина. Перший досвід пологів був більш класичний.
І цей досвід мені не дуже сподобався. Вже тоді в мене <laughs> почались думки про водні пологи. Я цим цікавилась, дивилась багато, чула багато відгуків, дуже хотіла домашні пологи, але все ж не, не рішилися.
Директор пологового Назарій Гичка каже, і добре, він категорично забороняє мамам народжувати вдома.
Випадки є різні. Ми, акушери-гінекологи, боїмося, на кожні роди йдемо як з ризиком. А вдома, не маючи під, біля себе ні реанімації новонароджених, ні реанімації для дорослих, не маючи ніякого інструментарію приймати пологи, ну це то такі ризики.
Натомість хвалить свій пологовий і закликає колег створювати в лікарні умови, як вдома.
Як вдома, але під наглядом. Лікар спостерігає за серцебиттям дитини, лікар спостерігає за станом матері, і все йде під контролем.
Понад два роки пологові в Україні працюють у режимі воєнного стану. На початку повномасштабної війни тут, у Києві, у мам був несильний вибір між способами народити.
Перші два місяці по наступу на Київ, то всі народжували бомбосховище, там взагалі не було комфорту і якості. Не вибирають, а вимушене таке.
Але сьогодні в Києві більш-менш тихо. Діти народжуються. І всі медики мріють, щоби якнайшвидше так стало по всій Україні.
Діти – це щастя, а ми, лікарі, допоможемо в цьому.